Лютий зненацька згадав, що взагалі-то ще зима, що вона не закінчилася, і сьогодні у нас навіть притрусило снігом. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я Катя, роблю розклади на таро на тему стосунків та роботи, а також розповідаю про свої улюблені книжки. Якщо вам подобається мій канал, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і не забувайте про вподобайки, адже це дуже допомагає просувати канал і записувати для вас нові і нові відео. Це мій інстаграм, де мене більше, і я вас прошу там також підписуйтесь. Сподіваюсь, ви також собі зробили горнятко чогось смачненького, гарячого. І давайте починати дивитись, що ж там на вас чекає у ваших стосунках. Дорогі люди, якщо ви тільки-но познайомилися зі своїм партнером, хлопцем або дівчиною, то ця симпатія, якщо так можна сказати, взагалі взаємна. Один з вас хоче такого нормального конфетно-букетного періоду, з нормальними залицяннями, щоб все було по-людськи. Ну, а хтось прискорює події і жадає перейти вже до більш інтимного знайомства. Якщо у когось з пари нещодавно були якісь стосунки складні і вони закінчилися, то, на жаль, це, безперечно, може вплинути і на нинішні стосунки. Ті проблеми, які були у минулому, вони можуть повернутися і зараз. Хочу звернути вашу увагу, якщо партнер схиляє вас скоріше, скоріше до інтиму, то спокійно робіть так, як вважаєте за потрібним. Адже він завжди буде вас прискорювати, або вона у всьому. Це буде не тільки у цих питаннях. Якщо казати попередній якийсь прогноз, то ситуація з розвитком стосунків може пригальмуватися, бо у вас надто різні погляди взагалі на життя, ну і на інші питання. Якщо це знайомство давнє, і ви знаєте, що чоловік, наприклад, має дружину, і ви хочете, щоб він з нею розійшовся, тоді, на жаль, ситуація Ситуація у майбутньому не зміниться. Чоловік, як і раніше, буде з'являтися у вашому житті, ну, тільки, можна сказати, заради інтиму. Він сам взагалі не знає, чого він хоче. Якщо ви вирішите для себе, що, мабуть, ці стосунки потрібно закінчувати, то можна сказати, що це буде ненадовго. Це буде закінчення з поверненням. Тобто ви вирішите, ну все, ми розійшлися, але через деякий час ви засумували, він також засумував, і хтось до когось приїхав, або ви все одно десь зустрілися. Чесно кажучи, ці стосунки буде не так-то і просто закінчити. Порада від карт дуже проста. Визначити своє призначення у цих стосунках. Хто ви у цих стосунках і навіщо ви хочете їх продовжувати.